Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Отже, правильній вірі треба вчитися. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа, був учнем Господа, він був очевидцем Його величі і точно знає, як правильно вірити. Він дав 11 практичних кроків, які приведуть нас до небес. У своєму посланні апостол пише: Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Крок перший. Потрібно прийняти однаково дорогоцінну віру від святих апостолів.
Є дві категорії людей. Перша – це люди, котрі знають Бога. Вони виконують Слово Боже. У таких людей нам необхідно вчитися, адже їхнє життя, успіх та результат відображають їхню віру. Інше – це люди, які, можливо, гарно говорять, філософствують і навіть згадують Біблію, але плоди їхнього життя говорять про інше. Таких людей небезпечно слухати. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Якщо ми, як апостол Петро, прийняли однаково дорогоцінну віру, то мир і благодать, допомога, сила, милість, присутність Божа помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Амінь.
Амінь.